Ці генератори, вони працюють для судоплавства. Вони на, на, на судах, на кораблях стоять, і вони працюють роками. Там. Вони довго можуть працювати. Але запас дизельного пального на кожного генератора, ну, може я помиляюсь, але п'ятнадцять-двадцять днів. Якщо вони працюють, то потрібно знову там завозити соляру, там, і от вони працюють, працюють і відновлюють.
Цистерну там загнати, ешелон якийсь.
Останні події. Пошкоджили лінію, дизель-генератори працюють вже достатньо довго і не дають відновити. І росіяни кажуть, у нас така ситуація, українці не дають електроенергію, значить не відновлюють і так далі. Є загроза радіаційна на е, Запорізькій атомній станції. Це моя версія. Може, я в чомусь помиляюсь, але від тої інформації, яку якби, я, я, я знаю, я моделюю от, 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 такий, е, от таку ситуацію. І вони кажуть, все, є безпека. Приїжджає Гроссі, значить, розбирається, їде в Москву на форум атомної енергетики, зустрічається з Путіним. Та, в общем, вони там працюють, працюють, повертаються і проводять якісь консультації. Він проводить консультації з українською стороною, проводить консультації з російською стороною. І остання інформація, яка в мене є, теж не можу гарантувати, що вона сто відсотків, я думаю, незабаром ми дізнаємось, що є домовленість у Гроссі з українською, з російською стороною.